Якщо будь-який многокутник вписати коло, то сторони даного многокутника будуть дотичними до даного кола. І можна використати властивість для розв'язання задачі дотичних, які проведені з однієї точки. Тобто дві дотичних С Б і С А проведені з точки Д, і відрізки дотичних до точок дотику, тобто С Д і С М, будуть однакові. Звідси випливає, що С М вісім, то значить С Д також буде вісім. Аналогічно А М шість, значить А Ф також буде шість. А ось Ф Б і Д Б можна позначити через х. І з вихідними даними, так як периметр дорівнює сорок два, ми можемо додати всі ці відрізки. Це буде х плюс шість, плюс шість, плюс вісім, плюс вісім і плюс х дорівнює сорок два. Розв'яжемо це рівняння, х запишемо зліва, то х і х, а всі числа перенесемо направо з протилежними знаками. Це шість, мінус шість, мінус вісім і мінус вісім. Х і х це буде два х, а тут сорок два мінус двадцять вісім. два х дорівнює чотирнадцять. Х тоді буде дорівнювати чотирнадцять поділити на два, х дорівнює сім. І звідси ми можемо знайти, що сторона А Б буде дорівнювати шість плюс сім – тринадцять, а сторона Б С буде дорівнювати сім плюс вісім – п'ятнадцять сантиметрів. Ну, а відповідно сторона А С шість плюс вісім – чотирнадцять сантиметрів. Отак допомагає ця властивість дотичних розв'язати задачі.